Друзі, привіт! Виготовив е, новий виріб. Е, Це у нас е, піджопник. Ч- дві- Піджопник е, складається із двох частин. Ось так. Сразу скажу по розмірам. Розміри е, сорок, майже сорок вісім сантиметрів довжина. Да, сорок вісім на тридцять п'ять. Дві одинакові деталі. <clears throat> сорок вісім на тридцять п'ять. Е, Тканина Oxford P V H. Поки з такої тканини, е, можливо, далі буду відшивати піджопники для хлопців. Е, Бо на кордуру, на тисячку і на Oxford P U просто-напросто немає, немає коштів для того, щоб закупити, відшивати е, їм піджопники з такого матеріалу. Тому е, попробував да пошив із тканини Oxford шістсот D із П В Х. Так, ось конструкція. М, В принципі, дуже легко, дуже просто його шити, тут немає нічого. Дві однакові деталі треба буде вирізати. Між, між собою вони зшиваються. Тільки зверху ще накладаю туди ще основну тканинку, щоб закрити, <clears throat> щоб закрити ось о, внутрішню частинку. Так, внутрі ізолон п'ять міліметрів, по-моєму, п'ять, якщо я не ошибаюся. О, ні, по-моєму, вісім і п'ять. п'ять і восьми міліметрів ізолон. Два сразу. Я їх між собою там склеїв двойним скотчем. Двойним скотчем. Це пробна версія, е, але сюди треба ізолон не такого варіанту, а треба пінний, щоб піна була. Ну, це як у нас пробний варіант, то поки буде так, поки буде так. Е, іде двадцять, е, липучка велкро двадцять міліметрів, для того, щоб можна було, да, міняти тут або додати сюди якісь е, допоміжні там ізолон інший. І <clears throat> він склеюється. Тут так же само. Тоже так же само дві ідентичні детальки, два ізолона між собою склеєні. Е, так. <clears throat> Люверсі я не ставив, бо я на першій деталі був зробив, поставив люверс, а тоді перепитав однієї людини і сам додумався, що люверс сюди не потрібно ставити. Бо, ну, не потрібен. Так, стропа. Навіщо стропа? Стропа для того, щоб роз'єднувати дві половинки. І коли солдат буде приймати е, положення лёжа, в положення лёжа, да, він витягує, це розкладається як коврик.
І приймає в пору лёжа і веде бій. Для того, щоб животом, да, лицем не падати, там, не лягати в грязь там, або ще щось, то коврик ось так зроблений. Немає на систему молі. Немає. Я на цей коврик на систему молі тут не робив. Хоча можна було зробити полукольця, ну я не робив. Ремішок спереді. По боках резинка трьохміліметрова. Для того, щоб і грало воно так. <clears throat> Фіксатор. Ну, резинку можна там втроє чи вдвоє замотати. Ну, я двоє замотав і фіксатор. В случае, якщо резинка виходить з ладу, можна буде поміняти, нову резинку поставити. З обох сторін так же само. Фастекс. Фастекс фірми два М. Резинка нашита, стропа під регулювання. Тут аж заправлено у два ряда, тут в один, але я сюди поставив двохщельовку, для того, щоб можна було теж регулювати. І запас стропи. Тобто, коли солдат надіватиме цей пояс, ну, цей е, піджопник, тут ще гратиме резинка. На те, щоб дуже собі не надавлювало, він так собі плотненько надіне і буде свободний ход. Бо якщо просто стропа, буде передавлювати і некомфортно буде почуватися. Тому я поставив ось такі дві резинки по боках. Можна було пришити резинку, ну резинка, ну, може, да, вийти з ладу, розтягується. Тут аж можна зробити так, щоб одна резинка довша, друга коротше. Коротше, можна, можна буде замінити. Можна буде замінити. Ось таке діло. Той надітий, ззаді він бовтається. Случай боя, да, там розвертає напередок. Е, тут, зараз заправлю. Ззаді висить. Случай боя він розвертає напередок, руку заправляє, витягує і піднімає вгору і лягає в пору лёжа. На мій зріст, я коли його приміряв, коли надівав, він у мене на тілі, на моєму, нижче коліна, у сантиметрів, мабуть, десь на, на три-чотири сантиметри він нижче колін. Коли я його розкладаю, коли я розкладаю, він у мене касається якраз подбородка. Хватає подбородок. Тобто, коли я, я пробував лягати, у мене тіло, грудь, оце по, по шиї, під, під підбородок і по коліно, я на ньому можу свободно лягти. І він це прикриває. Цей піджопник. Ось тому такий він такий великий. Цей піджопник універсальний. Да?
Ось такий варіант я зробив. Е, можливо, можливо, можна буде пошити трошки коротший, теж з таким е, поясом. І можна е, пришити сюди систему молля на кріплення. На ремень то можна, можна, можна буде і так. Ну, іменно такого варіанту я зробив без, без системи молля, тому що він буде повертатися наперед, назад, буде він розвертатися. Ось так. Якщо е, хлопці захочуть, щоб тут була система моля, я сюди просто нашию полукольця і пришию стропу із липучкою. Просто вони сюди будуть бовтатися. Захочуть — причепить, не захочуть — хай собі бовтається воно. Ну, поки ми такого варіанту. Поки ми такий варіант. А товщина получається, ну, в районі десь, наверное, якщо так, то сантиметр. Ну, грубо говоря, десь так. Десь трошки більше, так до чого? Більше сантиметра. одинадцять-дванадцять сантиметрів. Міліметрів, то есть, получается. Так, все. Ось такий от піджопник. Пошив. Добре, дякую всім за перегляд. До побачення.